Доброго вечора, друге грудня, сьогодні субота. Давайте подивимося декілька питань стосовно, стосовно фронту. Подивимося Авдіївський напрямок. Зараз я знайду на карті. Так, подивимося Авдіївський напрямок, подивимося Бахмутський напрямок на грудень і подивимося Куп'янський напрямок. Подивимося, яка там буде ситуація на грудень. <clears throat> Давайте починати. Авдіївський напрямок, Авдіївський фронт. Подивимося, що чекає наших та що чекає окупантів. Армію Р Ф що чекає. Так, Авдіївка, Авдіївський напрямок, Авдіївський фронт на грудень, на цей місяць, до кінця грудня. Що чекає наші Збройні, Збройні сили? Авдіївський напрямок. Що чекає наші Збройні сили? Е, ну, бачите, яка карта. Вони м, міняють якусь тактику, якусь стратегію. Щось там міняється. Так, міняється стратегія, тактика. Дуже трійка мечів, дуже багато ударів, дуже багато жертв. М, Наших воїнів чекає багато ударів в тому напрямку Авдіївка. Що чекає Збройні сили України в грудні? Страх. Страх, безві- безвихідь, диявол. Диявол — це як ловушка. Вони хочуть ловушку там зробити для наших. Чи вдасться? Башня. Дай Боже, щоб не вдалося. Чи вдасться? Агресія, атака. Ну там, коротше, пекло. Так, що чекає? Е, Дуже, е, дуже такі карти. Е, Диявол випав. Це м, хочуть як е, взяти, м, взяти ні- не, в- ну, в кільце, можливо, і якось е, м, в пастку, щоб була пастка там для наших Збройних сил. Ну, випала башня, не вдасться. На всі їхні плани падає башня, і слава Богу, не вдасться. Давайте запитаємо ще таке питання стосовно наших Збройних сил України в грудні. Чи можливо, ви мені, до речі, таке питання писали, чи можливо повторення ситуації, як в Маріуполі на Азовсталі було для наших Збройних сил України? Можливо таке повторення в Авдіївці на Коксохімі? Чи можливо повторення ситуації, що наших візьмуть якось е, м, в пастку загонять, і наші е, Збройні сили будуть в пастці е, на Авдіївському Коксохімі? Чи може бути така ситуація? Питаємо за грудень. Чи може бути така ситуація? М. Віра, Україна.
Е, Нестабільна ситуація, але перші карти хороші. Договоренності. Я думаю, все ж таки робота, дом. Ні, ні, не вдасться їм взяти. Не вдасться їм зробити е, те, що вони там планують стосовно Коксохіму. І слава Богу. Далі давайте питати про цих окупантів, про цю нечисть, що чекає, що чекає армію Р Ф, цю нечисть на Авдіївському напрямку в грудні місяці, до кінця грудня. До кінця цього місяця, до кінця грудня. Що чекає Збройні сили Росії, е, армію Р Ф, боже, що я кажу, армію Р Ф е, на Авдіївському напрямку. Що чекає армію Р Ф? Що їх там чекає? До речі, дивіться, вони там отримують дуже багато зброї, дуже багато боєприпасів і людей. Бачите, десять монет, дев'ять монет, дуже багато всього отримують. Іменно в той напрямок, в Авдіївський. І карта Луни, вона може вказувати, що м, ось, е, ось, от, ось, е, вони чекають, чекають якусь е, зброю, чекають підкріплення. Що чекає армію Р Ф на Авдіївському напрямку в грудні? Імператор е, вказує на те, що їм поставлена ціль, мета будь-за що взяти Авдіївку, взяти Коксохім, будь-за що. Боротьба. Ну, їх чекає печалька, багато хто не хоче йти, але їх все одно туди сують на убой, чекають їх прильоти. Тупікова ситуація. Таку, е, тупікова ситуація, безвихідь, перемога. М. Все ж таки чекає десь якась перемога на якихось ділянках підприємства. На якихось підприємствах чекає це Коксохім, армія Р Ф. Що їх чекає в грудні? Авдіївський напрямок. М, Будуть перти, будуть перти, будуть йти, тому що в них наказ. Будь-за що, з- будь-якою ціною взяти Авдіївку. Будь-якою ціною. Чи вдасться їм? Чи вдасться їм? Чи вдасться їм уход? Сонце уход.
Е, Дай Боже, щоб не вдалося, тому що остання карта – карта уходу на всі їхні плани. Давайте по-іншому запитаємо, чи зможуть наші Збройні Сили України, наші З С У утримати в грудні цього, м, цей місяць, грудень, двадцять третій рік, чи зможуть наші утримати е, Авдіївку, чи зможуть наші утримати авдіївські позиції? Чи зможуть наші Збройні Сили утримати авдіївські позиці-, позиції в грудні? Е, випадає карта трошки, можливо, прийдеться їм відійти. Ось бачите, можливо, їм трошки прийдеться відійти. Повішений. Важка ситуація. Чи втримають наші Авдіївку Збройні Сили України, чи втримають? Ну так, будуть стояти до останнього. Чекають, до речі, на якусь допомогу. Дай Боже, щоб вона їм туди прийшла, бо вона їм вже дуже потрібна. Можливо, трошечки десь відійдуть, але все одно е, карти кажуть, що втримають. Хай так і буде. Так, давайте далі. М, Давайте Бахмут. Зараз знайду. Ось. Так, що чекає наші Збройні Сили України на Бахмутському напрямку в грудні? В грудні двадцять третій рік. Що чекає наші Збройні Сили України на Авдіївському напрямку? В грудні. Що чекає наші Збройні Сили України на, е, на м, Бахмутському напрямку? Перемога десь їх там чекає. От на Бахмутському напрямку наших чекає перемога. Дуже гар-, дуже гарні карти. Е, там інша ситуація на Бахмутському напрямку. Якесь даже навіть якесь просування чекає. Хай так і буде. Що чекає армію Р Ф? Що чекає окупантів, армію Р Ф на Бахмутському напрямку в грудні двадцять третій рік? Армію Р Ф, що чекає на Бахмутському напрямку? Карта минулого. Така робота. Що чекає армію Р Ф? Ну, бачите, їх чекає печалька, їх чекає. М, Будуть горіти їхні склади. По цим картам військові склади горять. Армія Р Ф, Бахмутський напрямок. Знов карта. Дуже важко їм там. От на Бахмутському напрямку дуже важко, і для них ситуація змінюється в худшу сторону. Е, І дуже швидко, до речі, слава Богу. А ось е, Авдіївка, там дуже важко. Вони туди на Авдіївку по картам пустили м, все, що тільки могли пустити. Тепер давайте ще подивимося Куп'янськ, Куп'янський фронт. Зараз я знайду його.
Так, ось Куп'янськ. Куп'янськ. Так, Куп'янський напрямок, Куп'янський фронт в грудні, двадцять третій рік. Що чекає наші Збройні Сили України в грудні? Куп'янський напрямок. Куп'янський фронт. Наші Збройні Сили в грудні. Що їм чекати? Теж прийде якась підмога, допомога. М, Перемога. Перемога, е, вийдуть, вихід із безвиходної, е, вихід, вихід із ситуації, яка склалась, можливо, зараз там. Бачите, якийсь тупік, ограничення. І падає перемога. Перемога як падає? Е, На от- м, отримання якоїсь підмоги, допомоги. І буде перемога, буде вихід, вихід із е, важкої ситуації. Це Куп'янський напрямок. Що чекає наших, е, наші Збройні Сили в грудні? Дві карти взяла. Ну, тут вони кажуть е, більше про людей. А людям треба бути дуже обережними. Тут, бачите, карта м, осколків, карта людей. Збройні сили, що чекає Куп'янський напрямок в грудні. Теж зміна якоїсь стратегії, отримання допомоги. Але поки що, бачите, е, там йде е, завісання на якесь просування. Ну, тобто, тримати будуть все, м, просування не видно. Ну, будуть якісь, пе- якісь перемоги будуть все ж таки. Так, що там чекає окупантів в грудні, двадцять третій рік на Куп'янському напрямку? Що чекає окупантів в грудні на Куп'янському напрямку? Що їх там чекає? Що чекає окупантів на Куп'янському напрямку? Тримають оборону. Е, Вибір у них іде якийсь вибір. Хтось хоче, хтось не хоче воювати. Е, Карта покоя, ну тобто м, важко їм дуже. Просування там я не, не бачу, не бачу просування. Ну тобто, якось зараз воно є, так воно і буде. Наші на своїх позиціях, е, ті на своїх позиціях стоять. Е, з Куп- В Куп'янському напрямку, бачите, до речі, дуже важко з м, карта бідності. Дуже важко, це може вказувати і на м, якусь логістику, і, е, можливо, там, ну, важкі ситуації у них там, важка ситуація, ось, у збройних, у, у їхній, у їхній армії. М, Да, важка ситуація в їхній армії, якось недостатньо зброї, щось таке. Вони, скоріш за все, оце все зібрали і е, відправили е, на Авдіївку.
На Авдіївку все. Ну, по картам видно, що на Бахмуті їм важко, на Куп'янську їм важко, ніякого ніде просування не буде, слава Богу. А ось Авдіївка, там можливе, е, вони трошки просунуться, можливо, наші трошки відійдуть, але потім е, їх повибивають звідтіля. Так, давайте запитаю загалом м, за Авдіївку. Запитаємо загалом за Авдіївку. Так, Авдіївка, грудень, двадцять третій рік. Що там буде відбуватися? Авдіївка, грудень, двадцять третій рік. Що там буде відбуватися? Що буде відбуватися? Що нам потрібно знати? М, Небезпека з повітря, обстріли. Обстріли е, як і Авдіївки, так і оцієї прилеглої території. Що буде відбуватися на Авдіївці в грудні? Відлюдник. Зміна ситуації у відлюдник. Е, Карта долі відлюдника. Ну, уход. Відлюдник — це може вказувати на окуповану частину. Зміна ситуації відлюдник. Ну, дивіться, карти кажуть, що може щось змінитися у відлюдник, тобто якусь частину можуть окупувати. Але потім все одно, все одно вони відтіля підуть, їх поженуть. Авдіївка. Грудень, двадцять третій рік. Що буде відбуватися? Боротьба. Боротьба. Що буде відбуватися? Боротьба. Дуже багато смертей, десять мечів. Е, Може бути якась пастка, якесь кільце десь. Десь можуть влаштувати пастку. Пастка для кого? Там, де і см- пастка і смерть. Для кого пастка? Для Збройних сил України? Ні, ілюзія. Ага, бачите? Ілюзія для Збройних сил України. Так що пастка буде для оцих, е, для оцієї нечисті. Дай Боже, дай Боже, щоб так воно і було. Я правильно зрозуміла, що пастка може бути для цієї нечисті, що там знаходиться в Авдіївці. Да, щось дуже хитре буде, дуже хитрий якийсь план. Так. Так, дуже хитрий план з боку наших Збройних сил України. Хай так і буде. Хай так і буде.